Доброго дня, малята! Спробуйте відгадати, хто до нас зараз поспішає в гості. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там морквинку він шукав. Хто це, малята? Вірно, це зайчик. Ось погляньте, який він. У його є вуха довгі, хвостик маленький, куций, сам він невеличкий. Ось погляньте, якийсь він сумненький. Як ви гадаєте, чому? Що сталося із зайчиком? Сумний зайчик скрізь походжає, всюди він собі хатку шукає, хатинку знайти не може, а вже скоро прийдуть морози. М-м, дітки, а як ми можемо йому допомогти? Правильно, ми збудуємо зараз для зайчика хатинку. Що нам для цього потрібно? Так, ось такі цеглинки. І це в нас буде призма, дах. Так, зайчику, спостерігай, як ми будемо це робити. Ось, ставимо одну цеглинку, поруч другу цеглинку ставимо, потім наверх кладемо цеглинку і ще наверх призма, ось такий дах у нас вийшов. Бачиш, зайчику, який гарний будинок? Будь ласка, заходь і живи. Ой, який зайчик задоволений. Дружно всі попрацювали, будинки гарні збудували. Стрибає радісний зайчик, не боїться тепер холоду побігайчик. Бачите, який веселий він? Дітки, ану нагадайте, що ми сьогодні будували? Правильно, будиночок для зайчика. А з чого будували? Повторіть, цеглинки. Називаються ці будівельні матеріали. Цеглинки. Зайчик дуже вдячний нам за допомогу. І ви дома побудуйте такі ж гарні будиночки. До побачення!